Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І будемо дивитися таке питання, чи має Банкова план, як закінчити війну? Якщо так, то який план? І так, чи має Банкова план? Ну, в принципі, тут щось є в них. Але тут, скоріше за все, розгубленість і небачення. Зараз вам скажу, і небачення конкретно нічого, тому що ось тут все потеряно, все. Печалька, ось, і все, до речі, якось іде все до однієї людини. Хто це може бути? Це людина, король жезловий, бачите? Тобто я не бачу, що в них є план. Цілі є. Цілі є. Наліво, наліво, до Росії. І знов дивиться. Попередній розклад подивіться. Чи зробило нинішнє керівництво висновки з тих глибоких політичних, економічних та соціальних помилок, які були допущені у період 19-22 століття, 19-22 року цього століття. Ось, подивіться той попередній розклад, і ви зрозумієте, що я тут маю на увазі. Ось, куди вони дивляться. Всі дивляться туди. Ось туди вони всі дивляться. Тобто, все йде до рашки. Я не бачу, що тут є якийсь план. Тут є, знаєте, скоріше за все, це навіть не план, це просто... А зараз ми подивимося, що має на увазі. Розвал. <laughs> Якщо ми подивимося, на жаль, оцю печальку, так? Тепер у нас розвал Іванович, водіння нас по пустині. І бачите, і назад до жопів у болото. Ось вам план закінчення війни. Тобто, порішать. Ану, маю я рацію чи ні? Права я чи ні? Ну, ви знаєте, тут заморозити війну. Тут немає плана виграти. Дивіться, щоб ви бачили це все. Тут немає плана виграти. Де тут хоч одна карта план виграти? Немає значення, яким шляхом. Тут є план після якоїсь там перемоги, після якогось, будемо так говорити, якогось руху, так, заморозити війну. Такі домовленості. Давайте подивимося, мають ці домовленості і несерйозність. Знову несерйозність. Знову Брататися. Знову пропозиція руки і серця. Будемо так говорити, ви знаєте, з ким, з якою країною. Давайте подивимося, чи ці договори тільки на Банковій, чи вони заходять за межі, тобто ноги ростуть від болот запорєбрічних. І так, це тільки тут у Банковій, так? Чи це з Запорєбріка йде? Бачите, з Запорєбріка. Ось вам і є, з Запорєбріка. А ця карта нам говорить, у них просто іншого виходу вони не бачать. Вони або не вірять, що український народ може перемогти, або я відверто вам скажу, так мутно це все. Так мутно оце все. От подивіться на ці карти, дуже вони файні. Настільки мутно, куди вони нас ведуть. Я так і запитала. І ви не кажіть мені, ось, я запитала, які плани в них? Ось вам плани. Ось вам плани. Завести людей у болото, назад. Тобто в Сибір, в болота, з Росією, зробити назад ось ці мирні угоди. Ось що мріє влада. Згадайте, що було на початку війни, тобто повномасштабної війни. А з ким вони хотіли підписувати, куди їздив Арахамія. Трошечки пошевеліть мозгами. Тут не треба бути розумним. Просто треба цікавитися, просто треба ну, відкривати очі, незамилені очі. І вам або лапши на вухо наклали, от відверто скажу, я не розумію, як це так. Якась частина населення розуміє, що відбувається. Але є якась частина населення дуже засліплена. І відверто вам скажу, я розчарована. Я, ви знаєте, ну, чомусь я вірила, що люди після такого вторгнення, що люди трошки порозумніють. Але, ну, в принципі, ну, що я зроблю? Я нічого не можу зробити. Моє діло зробити для вас розклад, ваше діло приймати, не приймати, робіть самі розклади. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. Ми все рівно переможемо. Ми переможемо і цю владу, але пізніше. Значить, це Україна проходить такий урок. Значить, Україні це потрібно вибороти не тільки ззовні, а й з внутрішньо. І не здаватися. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги!